Прямо.
Сирена лунає під час прийому пацієнтки. Ще є час, щоб спуститися в укриття. У Дніпрі працює ціла лікарня переселенка з Сєвєродонецька. Вікторія, як і багато співробітників медзакладу, теж переселенка.
Працюється нормально. Додому хочеться. Всі живемо в надії повернутися.
Пацієнти Сєвєродонецька продовжують лікуватися у своїх. Втім, ці спеціалісти приймають і дніпрян, і переселенців з інших тимчасово окупованих міст. Анатолій отримав травми в Маріуполі.
Гарне обслуговування, поэтому как бы, ну, мы, скажем так, в связи с сложившихся обстоятельств постоянные клиенты.
Тут ведуть прийом ендокринологи, травматологи, хірурги, терапевт, гінекологи та інші вузькопрофільні спеціалісти. Є денний стаціонар. До команди сєвєродончан приєдналися і колеги з інших окупованих міст.
Ми дуже дякуємо, що нас тут прийняли, що ми маємо змогу тут і працювати. І до нас вже ж ходять і місцеві жителі, дуже нам дякують. У нас працюють і лікарі теж з міста Дніпра.